Сьогодні ми з вами зібралися, щоб підвести підсумки завершення міжнародної акції «16 днів проти насильства в Донецькій області».
Круглий стіл за участю представників різноманітних служб та відомств з усього Донецького регіону, які протидіють насильству, пройшов у Добропіллі. І перше, про що наголосили, боротьба з насильством повинна тривати усі 365 днів на рік.
Обізнаність людей про те, куди за цією допомогою вони можуть звернутись, куди треба, які це номери гарячих ліній, які це заклади, ну, на досі є достатньо низькою. Тому я ще раз хочу акцентувати свою увагу на те, що ми не повинні сьогодні, підвевши підсумки акції, чекати наступних 16 днів проти насильства. А ми повинні з вами щодня пам'ятати, щодня казати про це.
А кожен, хто відчуває прояви насильства чи бачить, що агресивно поводиться з кимось із знайомих чи рідних, може повідомити про це на загальну державну гарячу лінію 1547 чи до поліції за телефоном 102. Статистика свідчить, що цьогоріч на насилля скаржилось менше людей, аніж у 2021-му.
У 2022 році станом на 1 грудня 2022 року надійшло 129 звернень, хоча у 2021 році було 447 звернень.
Найбільше надходить повідомлень щодо проявів домашньої тиранії стосовно жінок і дітей, але наважаються заявити про утиски одиниці. І аби жертвам насилля було зручніше сигналізувати про свою біду, розроблено спеціальний чат-бот.
Разом з громадською організацією «Громадський простір розвиток» за підтримки Міністерства міжнародних справ Канади. Він не потребує ніякої участі операторів і спрямований на надання інформаційної підтримки жертвам насильства чи їх близьким. Має декілька пунктів в меню. Можна звернутися як жертва насильства, як свідок насильства та як людина, яка бажає допомогти. І в залежності від обраного буде надаватися інформація.
Представники різноманітних структур від освітньої до медичної розповідали, як часто вони стикаються із проявами насильства та що роблять, аби попередити проблему і допомогти постраждалому. Найбільше з такими повідомленнями працюють правоохоронці.
З початку року до ГУНП в Донецькій області надійшло 4685 заяв, повідомлень про вчинення правопорушення та інші події, пов'язані з насильством у сім'ї. Найбільшу кількість заяв надійшли до Краматорська 823, Слов'янськ 571, Покровськ 434.
І аби жертв насилля було менше, учасники круглого столу окреслили для себе першочергові завдання, а громадськість просять не бути байдужими і повідомляти про випадки насильства, свідками яких стали.